В ефірі програма "MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ". У студії Віолетта Карлащук вітаю вас. Прикрі реалії сучасного українського села, безробіття, відтік молодого населення в міста. Втім, ця проблема не нова і для аграріїв Європи. Тамтешні селяни, однак, давно знайшли у який спосіб себе зайняти та заробити на своїй землі, хоча і не надвеликі, але гроші. Це зелений туризм, організація відпочинку на селі. На початковій стадії така діяльність не потребує значних капіталовкладень, а отже актуальна і для України. Як розпочати туристичну справу на своїй землі? Чи потрібно при цьому змінювати цільове призначення земельної ділянки, отримувати спеціальні дозволи та реєструвати підприємницьку діяльність? Про це у сьогоднішньому випуску програми "MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ". Сучасна туристична мода підняла на пік масової популярності подорожі у сільську місцевість, де міського туриста очікує незвична екзотика, сільські пейзажі, традиційний селянський спосіб життя, свійські тварини, екологічно чисті продукти. Сільський зелений туризм позитивно впливає на фізичне та моральне здоров'я людини, приваблює відсутністю натовпів відпочивальників, які можна побачити на популярних курортах світу. Саме такого роду відпочинок особливо потрібний жителям великих міст. За даними Всесвітньої туристичної організації, зелені подорожі займають до 20% у загальній кількості туристичних поїздок у світі. Село Бондарі на Рівненщині. Зі 100 хат 40 порожні. Андрій Михальчук живе у батьківській оселі разом із дружиною та матір'ю, має сина і доньку. Родина користується 5 гектарами землі, пів гектара під садком та ягодами. На 2 гектарах вирощують зернові, картоплю і городину. Нарешті випасають худобу, заготовляють сіно. У 2007 році Андрій вирішив, що сільський туризм не тільки не завадить роботі на землі, але й дасть додаткові дивіденди.
Брав трактора в кредит, за 2 роки я його виплатив, машину за рік виплатив в кредит. А цей, що взяв на розвиток туризму, то я брав минулого 1,5 року, то вже частину повернув коштів, а ще мені через 2 роки залишкову суму вернути треба. У нас є тут суниці, чорниця, гриби, рибалка, природа казка. На конях прогулянки. Коней своїх я не маю. Є кум, коли треба. Плата там символічна, минулу зиму 15 гривень за годину. Покататися. Діти дуже люблять, особливо з міста.
Хата, де Андрій Михальчук селить туристів, історична, збудована ще на початку ХХ століття.
За поляків та СРСР тут був магазин, де торгували його дід, а потім батько. У планах нинішнього господаря приймати якнайбільше туристів. Для цього на зиму та весну планує зробити ремонт і облаштувати лазню. Каже, сільська екзотика подобається жителям міст. Деякі навіть шукають будиночок із глиняною долівкою, як за старих часів.
Позаминуле літо було менше, а в тому році десь було біля 50 чоловік. Хто тиждень, хто два. Возив на екскурсії їх в Кременець, Почаїв, на Божу гору.
За законом про особисті селянські господарства без спеціальних дозволів та сертифікатів, без реєстрації підприємницької діяльності селяни можуть здавати туристам власні житлові приміщення та організовувати дрібний туристичний бізнес на ділянці, призначений для ведення особистого селянського господарства. Роз'яснює голова спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні Володимир Васильєв.
Якщо у особистому селянському господарстві, в приватному житловому фонді є не більше 9 ліжкомісць, то ця фізична особа залишається фізичною особою, не підприємцем. Вона сплачує податки по завершенню року, подає декларацію про доходи фізичної особи. Не наступає обов'язок сертифікувати цю діяльність, правильно готуватися до прийому туристів. Тобто сьогодні не будувати європейське, бо воно не цікаво громадянам інших країн, реконструювати все, що збереглося від прадідів. Багато чого, що кожен день бачить сільська людина, сільська родина, вони не розуміють, що цього немає в місті. Зупиніться, подивіться. І це саме якраз та принада, яка буде цікавити і цікавить сьогодні тих людей, які хочуть з міста приїхати, повернутися до природи і спілкуватися з цією природою.
Як свідчить практика, щоб сільський туризм з додаткового прибутку став бізнесом, потрібно 2-3 роки. За цей час можна накопичити коштів, розбудуватися і надавати більше послуг. Але розширення справи вимагатиме і отримання ліцензій, і уважного ставлення до користування землею, говорить голова спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму Володимир Васильєв.
Якщо він хоче надавати більш широкі і цікаві послуги для того туриста, який приїжджає з міста великого або з іншої країни, то відповідно це вже може наступати підприємницький вид діяльності, відповідна реєстрація, форма оподаткування і так далі. Ну, наприклад, транспортні послуги, тобто трансфер, забирати людей з міста, з аеропорта або залізничного вокзалу, доставляти в село і назад. Або інші послуги, що стосуються, це кав'ярня, це торгові, побутові, це вже не є фізична особа, це вже підприємець.
Податки й дозволи не злякали родину Тетяни Супрун, яка вирішила зробити туристичний центр у закинутому селі на Київщині. Спочатку придбали землю різного цільового призначення.
Свои огороды, с которых сами потом кушаем и туристов кормим. У нас земля разного целевого назначения. У нас есть построения, дома, есть огороды и есть нетронутая природа, лес, поле. В 96 году над нами здесь все смеялись, говорили, что богом забытые земли, никому не нужные, никому не интересные.
Но тем не менее сейчас, вот, в принципе, сколько мы лет здесь находимся, в интернете, в поисковиках мы, в принципе, на первой странице. То есть я думаю, что главное начать, и все получится. Чем раньше вы начнете, тем быстрее у вас будет отдача от земли.
Замість старих розвалюх тут збудували сучасні котеджі, сауну та конференц-зал. За роки праці на ниві зеленого туризму родина Тетяни Супрун отримала постійних клієнтів.
Сейчас стали очень сильно популярны вот мини-семинары спортсменов, йогов, психологов. Даже вот детские школы приезжают с выездом. Зеленый туризм сейчас, я думаю, особенно популярен, потому что как таковые гостиницы уже немножечко надоели, а подобный формат позволяет и с хозяевами поближе пообщаться, и увидеть этот быт, и посмотреть, может быть, даже чему-то научиться. То есть мы специально проводим мастер-классы и по гончарству, и по вышиванию, и по батику.
Для обслуговування гостей залучили місцевих мешканців, які вчать верховій їзді. Частий гість цієї агрооселі Андрій Рудой певен – коні для жителів міст – найкраща розвага.
Я з Ржищева, часто приїжджаю до Ігоря в гості, хочу поспілкуватися з природою, катаюсь на конях, добре проводжу час. Зелений туризм, я прибічник цього, рекомендую всім. Дуже корисна справа для любого віку, для любої сім'ї.
Цільове призначення деяких земельних ділянок довелося офіційно змінити, зокрема ділянки, де стоїть міні-готель. Але ділянка, де стоїть окрема хата на 8 людей, залишалася в статусі для будівництва і обслуговування прибудинкових територій. Кінні і піші прогулянки лісом та луками відбуваються на землях рекреаційного призначення. Директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький пояснює.
Землі рекреаційного призначення не передбачені для відпочинку. І зелений туризм – це той же самий вид відпочинку, тільки активний відпочинок. Тому тут не йде зміна цільового призначення. Якщо це буде будуватися міні-отель, то цільове призначення землі повинно змінитися. Але якщо громадянин хоче збудувати великий будинок, де житловий будинок, де буде просто розміщати тих туристів, які будуть приїжджати, це відповідно цільове призначення земельної ділянки, яка надана для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд. Цільове призначення не змінюється. Все залежить від громадянина. Але він повинен єдине пам'ятати, що земельну ділянку, яку він бере в оренду, він повинен використовувати виключно за цільовим призначенням.
Отже, варто пам'ятати, вам не потрібні спеціальні дозволи і реєстрація підприємницької діяльності, якщо сільський зелений туризм організовано в межах ведення особистого селянського господарства. Кількість ліжкомісць не перевищує 9. Будинок, у якому ви прийматимете гостей, відповідає санітарним і будівельним нормам.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Ви слухали програму "MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ". Програму створено в рамках спільного проекту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу: абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас у понеділок, 17 січня о 7.20. Телеверсію програми "MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ" дивіться щонеділі о 8.40 на телеканалі "Ера". На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.